Привіт! Привіт, любі дорогі Терези! Це підказки ангелів на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. І так розглянемо три сфери вашого життя. Стосунки, чого очікувати, чого остерігатися в стосунках. Також розглянемо зараз, який стан, яка у вас енергетика зараз між партнерами, що відбувається, про що думає партнер. І також витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї половинки, що приготував для вас листопад, чи є шанс зустріти людину по долі. Також фінансова сфера, чого очікувати в фінансах, чого остерігатися, чого робити, чого категорично не робити. І також робота, а, яка атмосфера панує зараз в робочому колективі, а що думає про вас начальство, і також, якщо ви є власником бізнесу, що у вашому бізнесі, у вашому колективі зараз. І витягнемо карту для людей, які в пошуку роботи, що приготував для вас листопад, які можливості відкриються. І також витягнемо карту загальну енергетику місяця листопада, під якою енергетику пройде цей місяць, цей останній місяць осені. І, дорогесенькі, хочу попросити вас, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube, ставте лайки, діліться в коментарях, що вам відгукується, що у вас вже збулося. Переглядайте відео за минулий місяць, пишіть, що у вас відбулося, діліться. Я читаю усі ваші коментарі, відповідаю на ваші коментарі. За індивідуальними розкладами звертайтеся в Instagram, переходьте за посиланням під цим відео в Instagram і пишіть мені у приват, в дірект. Так, дивимося, або в коментарях запитуйте. І так, стосунки. Розглянемо першу сферу вашого життя. Це стосунки для людей, які зараз в стосунках, яка зараз панує енергія між вами і вашим партнером. Дивимося. А зараз спокій і тиша, все ніби спокійно. Що думає про цей стан ваш партнер? Тут іде завершення якогось етапу, ви переходите на інший рівень ваших відносин. Все спокійно, все стабільно, і ви будете переходити на вищий рівень відносин. Це коли вам роблять пропозицію, коли ви готуєтеся до весілля, чи просто ви зустрілися і зараз починаєте зустрічатися на постійній основі. Це прогрес у стосунках. Якісь етапи відходять в житті і нові приходять. Якщо ви вже давно у шлюбі, це В принципі, хороша карта, коли йде все своїм чередом. Все змінюється, все ніби одинаково, але багато чого змінюється в вашому житті. Щось приходить, щось відходить. Це також дуже хороша карта. Це як літо змінює осінь, осінь, зима змінює осінь. Так і у вашому житті а, все змінюється, але в принципі ви, а, ваші стосунки в стабільній ситуації. Все йде своїм шляхом, своїм чередом. І так, що зараз відбувається у вас, чого очікувати? У вас буде якесь зважування, ви будете щось вагатися, чого чекати у вашій парі. Будуть якісь питання, щось висвітлиться, щось треба буде, можливо, якісь документи будете збиратися, карта суд, щось ви будете вирішувати, таке документальне, і треба буде вам зважувати, приймати рішення. Також тут йде така ситуація, може йдуть, тривають якісь судові процеси у вас, може бути і таке. І це як два шляхи вирішення, два варіанти вирішення ваших проблем, вашої якоїсь ситуації, вашого завдання. І треба буде вибрати так як дві дороги розвитку ваших стосунків. Два варіанти. І не так, і не так, іде зважування, іде вагання. І ще тут така підказка, що, можливо, партнер вагається, думає, як прийняти рішення. Або ви вагаєтеся і не знаєте, яке рішення прийняти, тому що ви якось зараз не готові а, приймати рішення, щось вам заважає, щось ви не готові а, відкрити так щиро своє серце. У вас на серці якась стужа, холоднеча, порожнеча. Хоча це розклад для людей, які в парі, але в вашій парі ви себе почуваєте дуже одиноко, якось ненаповнено, якось вам холодно, не, некомфортно, не, нема такого тепла, яке би ви хотіли отримувати. Нема того тепла, на яке ви, можливо, розраховували, на яке ви хотіли. Хоча а, ви є в парі. Вісімка. Вісімка – це така енергія, вісімка жезлів, це чоловіча енергія, стрімка енергія. Дуже швидко будуть змінюватися події, дуже швидко будуть змінюватися ситуації у вашій парі. Так, чого приємного очікувати, задамо запитання. Зверніть увагу на свій стан. Можливо, оцей стан, ота холоднеча і стужа, це не від вашого партнера йде. Тому що тут достатньо чоловічої енергії, чоловік зайнятий собою, зайнятий справами, добування грошей. Тут людина як на полюванні, він щось дбає, щось робить, старається, намагається.
Але тут ця карта, така карта кризи, емоційної кризи, і підказка від ангелів: зверніть на увагу на свій емоційний стан. Можливо, вам менше треба відпустити свого партнера, хай він полює, хай досягає, хай щось робить, а ви займіться собою, займіться, ем, якщо ви працюєте, то все рівно якісь хобі, щось займіть себе чимось, щоб ви настільки не залежали емоційно від свого партнера, щоб ви не, не були емоційно залежними, щоб ви не чекали на те, що вам а, має він щось зробити. Так якби наповніть самі себе, тому що ну, насправді ніхто нас не може наповнити. Якщо ми самі себе не наповнимо, то ми не можемо і віддати тої радості своєму партнеру. Партнер також хоче радості від нас, звідки нам її взяти. А більше звернути увагу на себе, наповнити себе. Задайте собі питання, чого ви любите, про що ви мрієте, що би ви таке робили, щоб вас наповнило. Може, ви би читали книжки у вільний від роботи час, а можна зайнятися малюванням, вишиванням, щось робити творче, що вас наповнює. А з подругами збиратися, кудись ходити, запишіться на якісь гуртки, секції, на танцюва, на танці, на йогу, на фітнес, заповніть свої вечори, як маєте таку можливість, і а, наповніть себе. Можливо, вам дійсно треба переосмислити своє відношення в парі е, і вашого пар... і відносини, відносини, як ви відноситеся до партнера, а, і що ви очікуєте від нього. А тут таке більше звернути увагу на себе, на наповнювання себе. У вас все є, вам треба себе більше проявляти. Тому що карта Маг – це про проявлення. Проявляйте себе, сяйте, виходьте між люди, не залежіть ні від кого, наповніть своє життя, самі зробіть себе щасливими. Так, а партнер уже підтягнеться. Давайте витягнемо карту для людей, які в пошуку партнерства. Іде якась трансформація, ви зараз займаєтеся духовністю, або були якісь відносини, які повністю вас змінили. Це як життя до і після. А, до і після життя, тому що тут карта смерті, і це карта духовного пробудження, духовного відродження, переосмислення всіх цінностей. Це коли людина зовсім-зовсім міняється. Якісь події в житті зовсім поміняли вас. Вам зараз а, і хочеться, і одночасно відносини, і одночасно ви розумієте, що, можливо, ви ще не готові, ви На підсвідомому рівні може бути. Іде якась трансформація, або такі трансформаційні дуже були минулі відносини. Чаші. Дев'ятка чаш – це чудова енергія. І відповідь так, що є та людина, прийде в ваше життя, або, можливо, вона вже є, яка біля вас, можливо, ви її не бачите, все як в тумані, ви, можливо, більше зайняті собою, і ви як в тумані, ви не бачите цієї людини поруч з собою, а людина є. І ви тримаєте цю людину на відстані, ви її не бачите. Людина душевна, хороша, з усією душею. Но, можливо, вас це стримує, що тут ем, людина деколи от своє горе заливає, а, заглядає в чарку, і ви його відштовхуєте, цю людину. Так, щось таке тепле, ніжне жевріє, але ви цього не бачите, ви над цим не задумувалися. Так, дивимося далі. Фінансова сторона. Що з фінансами буде у вас, дорогесенькі? Чого очікувати у фінансових справах? Так, щось висвітлиться в вашому житті. Що ж тут висвітлиться у фінансах? У фінансах все буде добре, колаборація, все добре, висвітлиться щось, якась а, інформація про а, те, що кудись зливаються ваші фінанси. Це як а, якась фінансова дірка, в яку, в яку тече а, ваша фінансова а, ситуація. І тут про дисципліну. А, висвітлиться це, куди що зливалося, яка фінансова, можливо, це ще якийсь кредит, який від вас приховували, ви не знали, взяли невеличкий, і туди також зливають гроші. А щось таке висвітлиться в вашій ситуації з грішми. Так, чого остерігатися у фінансових справах? Чого остерігатися? Ну, тут буде дуже швидко мінятися ситуація, дуже швидко. Король чаш, людина, яка вам допоможе зробити з фінансами порядок, і швидко ви приймете дуже швидке рішення навести лад. Ви звернетеся до фахівця, можливо, це банкір, який буде вам поясню, роз'яснювати вашу ситуацію, чи це в банку, чи ви звернетеся до свого бухгалтера, чи самі сядете і будете. І тут фінансова можливість ще йде у ваше життя в листопаді, буде якась фінансова пропозиція, ще додатковий заробіток, іде якась фінансова можливість. Так, дивимося на роботу, яка атмосфера панує в робочому колективі, що відбувається. Іде якась інформація, можливо, якісь судові процеси тривають. І в основному це ще карта Суд, суд і також ще про як контролюючі органи, щось на роботі буде, якась інформація, щось нове іде. І це треба, ну тут більше про інформацію, якась нова інформація, можливо, нові закони, тому що суд це також про закони. А, так, дивимося, що далі. А, сама випала, треба прочитати, карта проситься, випадає, підказки, підказує, що іде, а, щось буде йти до завершення, міняти. Це карта змін, в основному карта змін, можливо, якісь закони змінюються, контроль, це контролюючий орган, і треба буде все переучуватися, доучуватися, щось втілювати у ваше життя. Так, щось втілювати у ваше життя, йдуть якісь зміни на роботі, і тут треба буде і ще і вчитися, і переучуватися, можливо, і навіть розширення, і може бути, що ви ще будете наймати людей, тому що тут є королева Пентаклів, сонце, це як розширення іде. Ви будете розширятися, будуть нові люди, і треба буде їх навчати. Так, дивимося далі. Але ситуація в основному дуже хороша. Ситуація нормальна. Будуть зміни, але ви ті всі зміни подолаєте і далі буде все добре. Листопад буде у вас такий місяць змін. І давайте дивитися, вернемо карти в колоду. Для людей, які у пошуку роботи, які можливості по пошуку роботи, як чи знайдете ви роботу в листопаді. Дивимося. Так. Сонце. Однозначно відповідь так. Буде вам з чого вибирати, буде у вас радість роботу знайти. Є варіанти знайти роботу. Буде, можливо, нелегко, буде багато розчарувань, треба буде багато переробити роботи. І ви будете думати, на що я в це в'язався, але а, шанс буде, можливо, не такий, як ви очікували, але буде і дуже хороший, кращий для вас, тому що сонце дуже хороша карта, і, можливо, ви очікували на щось одне, але чим більше вам дадуть відповідальності, ну, більше роботи, але і більша зарплата. Тут виглядає, що все буде добре, хоча ви, можливо, на це не очікували, думали не так, не так сталося, як гадалося, але пам'ятайте, що це буде краще для вас. Ви станете сильнішими і з часом ви засяєте як сонце.
Так, і витягнемо карту на загальну, загальна атмосфера, загальна енергетика місяця. Що буде? Загальна енергетика місяця пройде під енергією майбутнього. Це коли ще не видно, але ви йдете своїм шляхом, і кожен ваш крок веде вас в ваше майбутнє. Зараз та точка А, в якій ви зараз є, ваші ситуації в житті, це вибір ваших минулих, а, минулих, це є результат вашого минулого а, вирішення, вашого минулого прийняття. Ви приймали рішення, і це, ці рішення вас привели в цю точку Е. А. І точка Б, яку ви йдете, це буде результат і рішень, які ви прийняли зараз. Ваше майбутнє залежить від рішень, які ви приймете зараз. І хай вам щастить, дорогенькі, бажаю вам радості, щастя і до нових зустрічей.